Добрий день, шановні виноградарі. Сьогодні 17 квітня. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Сьогодні цілий день дощ буде йти. Так вирішила сьогодні засняти відео про стан мого виноградника на даний момент і які роботи проводила в ці дні, місяці. Бачимо, такий дощ іде ось. Гляньте, можливо, не чутно, але дощ сильний, зонт взяла, тому зніму відео. І так у мене тут лишня водичка біжить прямо під кущик винограду. Бачите, буде перевірка для нього. Я думаю, на тріск, коли буде ягода наливатись. Це в мене посаджена тут Сюзанна. Так, а на іншому ось вуглі, та сама історія. <laughs> Це збігає з даху вода і прямо під кущ. Прямо під кущ. Бачите, кущик тут в мене клубнічний посаджений. Ось так. Переплітається з уромом. Ось так, проломку я не робила ще, маленькі пагони. Хай ще так буде. Така ось моя тепличка накрилась зранку її клійонкою, тому що вже дуже багато води під саджанці пішло. От вони в мене закалені вже такі, стоять, вже давно на дворі. І сонця побачили, і спеку, і холод. Перчик тут сидить. Ось так він ж важко розкривати. Може, потім якось покажу. Також в березні місяці займалась тим, що фарбувала. Фарбувала опори свої, як вони з желіза, то фарбувати чимало. Бачите, в коричневий колір пофарбувала також тут стовпчики на сітку, там калітку також фарбувала. Ну, така робота в мене була в березні. Так, а тут у мене двохплощинна шпалера. І так просила чоловіка, він мені трошки модернізував. Ось тут така відстань була велика. Так, це вона Ще сама перша шпалера, яку мені чоловік робив, то тут я в минулому році прив'язувала таку вірьовочку, щоб підв'язувати молоді пагони, то так попросила його, він мені ось, бачите, вушка поприварював, я вже пофарбувала, тут все залишилось лише проволочку натягнути. Так буде все готово. Тут бачимо. Також тут міжряддя, з іншого боку в мене малинка, міжряддя, щоб менше було полоття, я засіяла травичкою, і травичка вже зійшла. Якраз дощик іде, гарно поливає. От, буде добре. І тут трохи трави є, такої самосійної, і я, по суті, продовжила, щоб вона туди далі росла. І я собі косаркою буду косити її. Також тут основний виноградник також весь пофарбувала в коричневу краску фарбою. Оце тільки одна в мене площина залишилась зелена. Не вистачило фарби, то так, можливо, на іншого року вже дофарбую, як буде все добре. Тут в мене на цій площині, ось бачите, ряди всі розположені у мене тут із півдня на північ, так? А ось ця площина тут невеличка, це також одна із перших площин, вона розположена з заходу на схід, і так виходить, що її нічого не затіняє, гляньте, абсолютно. І тут грона на такому сонці, і в мене тут посаджені 4 кущики ультраранніх сортів. Ну, сонця багато потрібно, так їм тут дуже добре. Також тут в міжряді я посіяла вчора травичку. Також трошки є травички, так самосійна, вона там в мене вже трошки розрослась. І я так до кінця це міжряддя також засіяла травою, буду косити. Буду косити травичку. Інше міжряддя, тут я в цьому році буду садити нові саджанці. Так, і тут у мене був ряд смородини. Ну, я вам скажу, так важкувато. Це все треба ж перед тим, як кропити виноград, це все діло треба вкривати. Тут дещо важкувато, то я вирішила смородину перенести. Тут у мене, бачите, залишилось 3 кущики, а там було 3, то вони вже переїхали на інше місце.
На іншій ділянці вони ростуть. Я їх омолодила, зробила меншенькими і пересадила. Ну, а так, щоб не залишатися без смородини в цьому році, бо, звісно, що пересаджена смородина буде хворіти, то я залишила ще поки що тут три кущі для урожаю. І також у мене тут в кінці було два кущі ось агрусу. Точно так я вчинила, один кущ я поділила, омолодила, собі посадила в іншому місці. І щоб не залишатись без агрусу, один кущик залишила. В наступному році вже і цей пересажу. Так, ще буде тут вільний прохід в міжрядді. Так, там в мене вже посаджений маленький кущик. Так, ну тут клубничка в мене також клубніку буду видаляти з міжрядь, тому що та ж сама історія, потрібно її вкривати, коли оприскується виноград. Ну тут так, бачите, вона розрослась, і я залишила її для врожаю. Там ще інший сорт, там ще інший, тут вже пересаджувала і буду її видаляти той кусочок, а тут півтора рядочки залишу на врожай. Ось так. Дощ йде, холодно на дворі. В п'ятницю передають температуру на ніч плюс 1 градус. Добре, що не мінус. Пишіть, яку температуру в вашій місцевості передають. Там городик, там далі городи людей. Ось така місцина у нас тут. Дощі передають взагалі на цілу неділю. Розкривала виноград, я коли розкажу, 10 квітня. 10 квітня, так рано я ще не розкривала виноград, в цьому році так перший раз вийшло. І навіть то пізнувато було, тому що земля прогрілась, і під землею активно почали розбухати бруньки, і почали прямо під землею рости. То так багатенько бруньок навіть обламалося при розкритті. Тут виноград був В такому стані, що ці всі горби, вони позасихали. Дуже важко було його розкривати, без помічників не обійшлась. Хоча я в шоці була, ну прям ми ці грудки так розбивали, били, прям, ну, важко, було важко. Хоча в минулому році я сама розкрила його, нікого не просила, і це не було важко. От коли засохне груддя, то так, це важко робити. Кола ще не зробила, не встигла, ну, пізніше зроблю. Так, в такому стані виноград. Але от коли пішов дощ, там в іншому місці, там трошки залишилось винограду, то я собі сама пішла і буквально за 20 хвилин десь розкрила більш за 10 кущів, там десь 15 кущів. Тобто, коли земля така податлива, мокренька, волога, верніше, то легше набагато розкривати і розрівнювати землю біля виноградника. Ось в такому стані бруньки на винограді. Вони ще наберуться сили, виростуть, потепліє, вони підуть в ріст. Так що я не переживаю. А ось показую рукавчик лівії. Ось. І він у мене один був, він не пригинався, і я його так обмотала мішковиною, і він так на шпалері в мене й зимував. Бачите, в якому стані. В дуже гарному стані. Добре перезимував цей рукавчик. Також ми на іншому винограднику, там він на іншій ділянці, якось покажу вам. Там у мене розміщений ряд технічних сортів, винних сортів. Ми там встановлювали стовпчики, проволоку натягували. Така теж робота була в нас. Також викопала я, десь 15 квітня викопувала. Бо не було до чого прив'язувати, то так сидів у землі технічний виноград довше, ну нічого. Ось такі роботи проводились. Добре, буду закінчувати відео. Пишіть в коментарях, які ви встигли роботи провести за березень і квітень, в якому стані ваш виноград на даний момент. До побачення!